86-річна Ганна Тиравська приїхала на фестиваль з молодшою сестрою. Каже, в далекі 40-ві вони були ще дітьми, проте назавжди запам'ятали жахи переселення. Бабуся не може говорити без сліз, адже родина мала чималі статки, а радянська влада забрала все і вивезла людей на чужину.
Як нас виселили, тоді зайшла ще така група, то ще нашу пасіку ще попалювали ті пчоли, ну бідні ще той. А рано знов та облава прийшла, забрали кури.
Із Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляшшя упродовж 44-46 років силоміць вивезли майже півмільйона людей. Їх розселили по багатьох областях України. Приміром, на Тернопільщині лемків близько 200 тисяч. Однак, куди б не закинула їх доля, лемки свято бережуть свої звичаї і рецепти національної кухні.
Ще моя бабуся навчила мене робити отаку плесканку, називалася вона плесканка. Ще є отака мачанка, вона також дуже смачна м'ясна страва, вона з часничком
Картоплі багато, але я хотів спитати.
і грибів багато.
Чекайте, гриби тут є.
Ще м'ясо беріть, ще мачанку беріть м'ясо.
Я знаю, але то я м'ясо не годен по цьому.
Тернополянка Надія вишиває вже 13 років. Каже, навчилася від прабабці. На фестиваль жінка привезла унікальну вишивану сукню. Такі могли б носити давньоруські княгині. Майстриня працювала над нею 4 місяці.
Давні традиції мають в собі якусь несуть сакральну культуру і закладають в людей стремління до кращого життя.
Урочище Бичова неподалік міста Монастириська вже в 11-те вітає учасників фестивалю. Перші два відбулися в селі Гутисько на Тернопіллі. На перший з'їхалося близько 3000 учасників. Нині їх чи не всемеро більше.
Нам потрібно, розумієте, зробити все для того, щоб ми, які були поставлені на межу зникнення, ми робили спротив оцьому для передачі нашої культурної спадщини нашим дітям.
Уже цього року в Монастириська збираються збудувати містечко для проживання лемків. А ще обіцяють відкрити музей Лемківщини під відкритим небом. Оксана Дудій, Андрій Шкварла, Тернопільщина, П'ятий канал.